На прямому зв'язку Олександр Мусієнко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, те, що нам вже зараз офіційно повідомляють, принаймні із посиланням на Інститут вивчення війни, що Російська Федерація розпочала наступ на Луганщині. Геолокаційні кадри боїв підтверджують рух окупантів на північний захід від Сватового. Тут Росія, точніше там Росія залучила частини кількох дивізій наступу, при цьому Збройні сили України тримають оборону і можуть самі перейти у контрнаступ. Тобто ми знаємо, що Сватове Кремінна останніми тижнями це справді була така пекельна точка, це не секрет. І навіть окупаційні війська, вони кажуть про те, що Збройні сили України теж там накопичили чималу кількість сил. Що ви скажете про перспективи цього наступу? Нам всі експерти вказують, що не варто чекати певного конкретного дня. двадцять четвертого лютого не повториться. Вони вже пішли нашою територією, вже розпочали свій контрнаступ.
Справа в тому, що за інформацією тією, якою я володію, наступальні дії, якщо ми говоримо про е, конкретно напрямок Кремінної, Луганський, е, наказ окремим російським підрозділам висуватися туди і бути готовими до участі в бойових діях, він був відданий наприкінці січня. Тобто зараз ми бачимо, і відтоді фактично вони отримали ті підрозділи, які перебували, знаходилися в ближньому тилу на окупованій частині Луганщини. Це російські регулярні з'єднання, вони укомплектовані переважно з мобілізованих. І от вони отримали ще відтоді наказ, і почалася підготовка, почалося застосування активної артилерії по тому напрямку, і бої, в принципі, там уже тривають не тільки цього тижня, а й минулого вони так само інтенсифікувалися, і не тільки минулого. Тобто бойові дії йдуть, це і є. Ось це те, що ми бачимо, це елементи ось саме того великого наступу. Тобто зараз, за виключенням ще частково з'єднань, які є з першої танкової армії, які перекинув ворог з Білорусі на окуповану частину Луганщини, задіяні всі сили і засоби, які є там, і російські війська намагаються перехопити ініціативу. Частково їм це вдалося з тактичної точки зору, тому що зараз, якщо раніше наступали українські війська, зараз це роблять російські сили. Вони намагаються відтіснити українські позиції і з метою того, щоб в подальшому просунутися на Лиманському напрямку. Але це вже відбувається більше ніж тиждень. Російські війська істотно там не просунулися і бої е, тривають. Тобто на сьогоднішній день ідуть бойові дії, українські сили утримують позиції, наносять удари Боротьба триває, тобто подивимося насправді, але ми можемо констатувати, що цей масштабний великий наступ, він уже, в принципі, триває на кількох напрямках у нас на Сході.
Пане Олександре, тоді в мене ще одне питання. Судячи з усього, українська сторона дала коментар Foreign Policy зі словами, що Росія підготувала для наступу тисячі танків, бронемашин, сотні винищувачів. Все вказує на те, що в нас же війна в прямому ефірі, ми завжди орієнтуємося на розвідінформацію, на супутникові знімки. Зараз все це приховати, якщо не дуже складно, то майже неможливо. Ну і, власне, живу силу. Так, наші військові, власне, підтверджують все те, що ви зараз кажете, і оцей рух на Луганському напрямку. Але кількість цього озброєння, про яке йде мова, де воно взялося, і підтвердження, можливо, якісь, чому вони досі не виринали, зокрема, в інформаційному просторі?
Ну, справа в тому, що от пожвавлення якраз ми можемо спостерігати, якщо подивитися зведення, пожвавлення, наприклад, застосуванні авіації противником. Якщо подивитися зведення от буквально свіже, яке було від Генерального штабу за минулу добу, то можна побачити, що агресор все активніше почав застосовувати свою авіацію, як армійську, так і штурмову, тобто як військові гелікоптери, так і літаки штурмової авіації. Вони, звичайно, будуть їх, зокрема, і втрачати завдяки діям українських засобів протиповітряної оборони, в першу чергу Пе Зе Ер Ка і Зе Ер Ка ближнього бою, які знаходяться поблизу лінії фронту. Безумовно, втрати будуть рости, але видно, що авіація зросла. Що стосується танків, це переважно танки Т сімдесят два або Т шістдесят два, які в основному зняті зі зберігання були і готувалися до доукомплектування ось цих якраз механізованих підрозділів змобілізованих. І частково невелика кількість Т дев'яносто. Це те, що планує ворог застосовувати. Ну, а ми, в свою чергу, будемо знищувати їх протитанковими засобами, які є і артилерією, протитанковими ракетами, артилерією і так далі. Що вже робиться, насправді, в великій мірі, це робиться в боях на Сході і на Донецькому, і на Луганському напрямку. Тобто те, що ворог планує застосовувати, і те, що вони, вони там готують для резервів, ми це бачимо. Але я можу точно сказати, що зараз кількість техніки, сил, засобів, її якість, яку Росія підготувала для цього наступу, вона значно поступається тому, що Росія підготувала для наступу двадцять четвертого лютого минулого року.
Ну так, і ми, в принципі, зі зведення Генерального штабу щодня бачимо, як нищиться ця техніка. Зокрема, в нас є і такі підтвердження. Ну і те, що каже британська розвідка, що найгірші умови для наступу на Донбасі будуть всередині і в кінці березня, тобто фактично Це підтвердження того, що вікно можливостей зараз є у президента вбивці Путіна і в його армії. І от напередодні ми знаємо, пане Олександре, що Путін зібрав Радбез Російської Федерації. Теми для обговорення, принаймні, які були анонсовані, вони більш ніж дивні. Там була історія про пожежну безпеку, про щось там, про інфраструктуру, про все на світі, але точно не про те, що в нас найчастіше асоціюється сам Радбез. Тобто, скоріш за все, це просто була така інформаційна ширма. Як ви гадаєте, що під покровом ночі можна обговорювати? Чи є якісь такі нагальні питання, не знаю, плани, які вони малюють, до чого всі ці військові злочинці готуються?
Ви знаєте, в мене, в мене, можна я спочатку проіронізую на тлі вчорашньої інформації, яка була опублікована і записів перемовин Путіна з терористом Плотніцьким, який був главою так званої Л Н Р, про те, що Путін дзвонив, телефонував, дізнавався, як справи, контролював хід справ там на окупованих територіях. І, звичайно, що, скоріш за все, саме Путін санкціонував постачання і того бука, який, яким був збитий малазійський боїнг, це зрозуміло. Так от, ви знаєте, на тлі ось цієї архаїки, яка там відбувається, з цими комутаторами, секретарями, які з'єднують російського президента, я на тлі ось цих подій, які відбуваються, коли українські сили добре відбивають атаки ворога, коли ми бачимо, як міжнародна коаліція висловлює підтримку Україні, мені здається, що ну що може зробити Путін? Взяти комутатор, подзвонити до Шойгу, спитати, як, як происходять бої під Кліщіївкою і Курдюмовкою. Ну, тобто, все, все, що, все, все, що залишається на сьогоднішній день. Але загалом, ну, про що може йти мова? Звичайно, що Путін буде тиснути. Звичайно, що ви правильно зазначили абсолютно про вікно можливостей. І Росія хоче ним скористатися, доки зараз от якраз Україна проходить цей етап від моментів прийняття рішень про постачання певних видів озброєнь до їх безпосередньо можливості застосування на полі бою. Він боїться підготовки наших резервів, що ми їх задіємо для нашого весняно-літнього контрнаступу, який може бути успішним. І вони хочуть от зараз скористатися тим, аби якомога швидше. Який їхній план російський? Захопити Донецьку область, оголосити про закінчення так званої спеціальної воєнної операції і запропонувати чергові перемовини. Ну і сказати про те, що дивіться, ми пропонуємо, Україна знову не хоче і так далі. Ось сценарій, він відомий наперед. Але я вам скажу наступне. От ми цього, ми зараз проводимо досить багато аналогій і говоримо про великий наступ. А ви знаєте, що у дві тисячі двадцять другому році наприкінці весни і весною, і влітку дві тисячі двадцять другого року ситуація з наступом, наприклад, на Лиман, чи навіть не на Лиман, бо Лиман був окупований вже російськими військами, а підступами до Слов'янська, який був оточений практично з трьох сторін, і з півночі, з північного заходу, з півночі і зі сходу, Там була велика кількість російських військ. Чого вони досягли? Укріпрайони Москва, укріпрайони Пітер, нові танки Т дев'яносто, велика кількість артилерії. Це я до того, що захопити Донецьку область повноцінно, як може комусь там видаватися в Кремлі, це насправді не таке, не така легка задача навіть для тієї кількості мобілізованих сил і засобів, яку Росія кидає в бій.
Так. Так, і ця історія про те, що так само важко буде деокуповувати саме Збройним силам України всі ці території, тобто воно працює і в зворотній бік. Пане Олександре, буквально хвилинка ще лишається. Я хочу вас про технічний такий аспект спитати. Ілон Маск дивовижна, звісно, людина, сучасний геній, але є, є свої нюанси. От принаймні сьогодні стало відомо, що SpaceX обмежила можливості користування терміналами Starlink для українських військових. Не те, щоб це безпосередньо Ілона Маска рішення, але президентка компанії каже, що їхня техніка не може використовуватися для, для наступу. Тобто, ну от... От така позиція. Ми знаємо, що, що справді ці старлінки, вони неймовірно важливі, вони допомагають нашим військовим. Якщо вони не будуть зараз на повну потужність працювати, якщо вони будуть обмежені, на що це впливає?
Це, звичайно, не дуже добре рішення для нас, треба сказати відверто, тому що Старлінки відіграють досить велику роль, це зв'язок. Практично в усіх межах, де цей зв'язок відсутній нормальний, а це хороший захищений канал зв'язку. Не треба дротів, як для комутаторів Кремль і так далі, а потрібно, в принципі, зв'язок з супутником, що працює. Но я все-таки маю надію, що можна буде переконати зараз компанію SpaceX, навівши їм прості і дуже прості і дієві аргументи, сказавши про те, що ми не для наступу використовуємо, а ми використовуємо для захисту демократичних цінностей і свобод того світу, який, зокрема, дав можливість створитися і існувати такій компанії, як SpaceX.
Так, безперечно, тим паче ми згадуємо і минулого разу, коли Ілон Маск приймав якісь такі не дуже проукраїнські рішення, втручалася американська влада і нагадувала йому, за що, саме за що бореться тут в Україні. Дякуємо, пане Олександре, що вийшли з нами на зв'язок. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашого ефіру.